Усім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули на мій канал до мого будинку. У нас сьогодні день субота, тому розпочинаю його із приготування ситних страв, тому <laughs> я напередодні вже спекла сирники. У мене був сир, залишився, тому вирішила приготувати такі печені сирники. Можливо, я вже вам показувала рецепт, як їх готувати. Вони дуже прості у приготуванні і, звичайно, що дуже-дуже смачні та ароматні. Наступного разу, як буду їх обов'язково робити, вам зніму окреме відео. Я цього разу не знімала, тому що, і так <laughs> таке відео вийшло затяжне, дуже багато чого в цей день знімала, а також ще знімала вже там понеділок, тому <laughs> я хочу вам показати більш такі мотиваційні ролики, де ви також надихнетеся на таку домашню рутину, домашні справи, приготуванні, дещо трішки можна й попрацювати, поробити хатні справи. На днях купила ще куряче філе, трішки гуляшу, тому що сьогодні ми будемо смажити це, запікати м'ясо на мангалі. Його я вже замаринувала із цибулею, олією, сіль, перець. Звичайний такий класичний рецепт, дуже смачний. В попередньому відео показувала із сметаною, теж дуже-дуже смачний, але цього разу я не мала сметани так достатньої кількості, тому просто олія та сіль, перець, цибулька. Бачите, які дуже смачні пухкі сирники. Також ще зранку зварила швиденько борщ із щавля. Дуже я страшно люблю такий борщ, і я б його їла, мабуть, кожного дня. Ну, але потрібно варити хоча б раз в 2 дні щось на перше інше. Відварила я печінку курячу, додаю зажарку, це в мене морква з цибулею, також трішки масла м'якого кімнатної температури. Ну і тепер уже все блендером збиваю. Хочеться такої простої легкої намазки на хліб, щоб діти тягали на протязі цілого дня. Ще сюди добавлю сіль, перець за смаком, начистила вже часник, теж його буду за смаком додавати. Ви дивіться на свій смак, як вам виходить. Дуже така ніжна, еластична, проста намазка на хліб, ну, дуже просте у приготуванні, як бачите. Ну і хто любить <laughs> дуже сильно печінку, то такий смаколик буде доречний. Коли все це змішала, я обов'язково розподіляю по тій формі, в якій вона в мене буде. Ви можете використовувати будь-який контейнер. У мене є така керамічна формочка, якраз вона підходить для такої страви, для такої намазки, завжди її використовую. Ну і, звичайно, що потрібно зняти пробу. Дуже, повторюся, смачно. Я, напевно, з'їла таких два кусочки.
І не могла просто втриматися, потрібно було <laughs> спробувати, яке воно на смак. Хоча я роблю так доволі часто, тому що такий перекус легенький дуже смакує навіть в такому простому вигляді без чаю чи будь-чогось іншого. Болгарський перець у мене вже протушився, але перед тим я додала пару головок чесника, їх роздушила на олії. Оливкової олії в мене не було, потрібно записати у список, щоб купити, тому додала дві такі, невеличкі капельки звичайної сонячної олії. Часник гарно в мене протушився, його я колись виймала, тепер вже не виймаю. Навіть якщо він попадеться в страві, він просто протушується. Коли перець гарно обжарився, я додала оливки, які нарізала на такі невеличкі колечка. Я додала чорні, можна додати також зелені, можна робити мікс зелені та чорні. Також капері у такій пляшечці продаються. Якщо ви знайдете, які знаходяться з солю, то беріть тільки з солю. Вони набагато смачніші і також багато хто рекомендує брати не в такому сиропі. Я, на жаль, не знайшла у солі, але колись були. Ну, не знаю, зараз я чомусь не можу знайти. Купляла такі в рукавичці, близько 65 гривень. Ну і, в принципі, непогано, навіть якщо вони просто такі в сиропі. Так, я попробувала їх на смак, додала трішки сіль, і все, буквально ще 5 хвилин воно в мене протушиться і можна виключати. Перекладу в форму, можна це куштувати і в холодному вигляді, воно не міняє свого смаку, навпаки, мені здається, коли остине перець, він стає більш такий виразніший в смаку і також він дуже ароматним робиться, коли постоїть. Тим часом я хочу ще приготувати салат олів'є. Ми його всі дуже любимо, його виходить багато. Роблю так, щоб стало нам на 2 дня. Інгредієнти дуже прості, це звичайна класика, яку знають всі. Варену ковбасу я беру молочну фірму з молоком. Також у такому слоєчку беру горошок, тільки такий беру. Картоплю відварила, моркву відварила. Я колись варила моркву та картоплю у шкірці, а зараз спробувала зробити такого плану, щоб не затрачати час для того, щоб чистити, тому що мені допомагали в цьому діти, так як вони не люблять чистити такі овочі варені, тому що незручно, вони бувають і розваряться деякі. Вже взяла собі таку на замітку просто почистити і Не доводити до такого стану, щоб картопля, морква проварювалися до такого стану, щоб вони геть зовсім розварилися. Дуже швиденько чиститься, ріжеться і швиденько все нарізається. В мене ситко, <laughs> не знаю, що з ним сталося, тільки недавно його придбала. Ну, неякісний товар я купила в Аврорі і не знаю, вже, напевно, друге ситко, яке я купляла спеціально для олів'є на кубики. У мене самі ці, як називати, прожилки ці <laughs> відвалилися, тому прийшлося різати все вручну. Не зайняло це багато часу. Поки мої смажили вже м'ясо на мангалі, я швиденько все це нарізала. Тому <laughs> зараз швиденько все закладаю в одну посудину. Заправляти майонезом я не буду все, тому що, мені здається, коли повністю весь салат заправляєш, майонез впитується у бульбу, картоплю, і потрібно знову і знову додати його. Ну і, звичайно, що це вже такий дуже сильно калорійний салат виходить. А так, якщо частинками викладати, коли сідаємо обідати чи вечеряти, ну, тоді вже можна окремо додати. Так буде, мені здається, набагато краще. Може, хтось із вас скаже, що коли пропитається, він стає більш такий смачніший, ніжніший, не знаю. Колись робила так, зараз вже трішки привчаю себе до більш чогось нового. Добавила я вже нарізана морква, картопля, ковбаса варена, горошок, нарізаю яйця, ще добавлю цибульки звичайної ріпчастої, на дрібненькі кубики поріжу до смаку, сіль, перець, ну і вже при подачі заправлю все це майонезом. А це, дівчата, вже наступний день, а саме понеділок, який я розпочала із пересаджування своєї кімнатної рослинки. Надзвичайно прекрасний вазон, його мені подарувала моя прекрасна подружка. Мені так приємно стало, коли на день народження вона мене зустріла з таким прекрасним забарвленням такої гарної рослинки. Я багато чого ще не знаю про неї, про її догляд, як взагалі з нею поводити себе. Але за допомогою Google, інтернету буду все знати, буду помаленьки виправляти цю ситуацію. Взагалі у мене кімнатних рослин дуже мало, ну, але вже у мене з'явилася така гарна рослинка. У мене вдома були два вазони такої середньої глибини. І також ще один, який я купляла. Не знаю, пробую, який саме мені буде підходити, але згадала, що в будинку у мене є одна така рослинка нещасна, яка потребує такого детального догляду і пересадки, і знаю, що коли в неї горшок буде гарний і глибокий, достатньо буде багато місця, він буде дуже гарно розпускати свої стріли, свої гарні такі довгі листочки. Не пам'ятаю, як називається цей вазон. Він такого зеленого забарвлення, також має такі гарні, красиві, наче білі веснушки на такому довгому листі. Я вирішила в цей вазонок великий пересадити його, щоб пускало багато таких гарних гілочок. Як я хочу розділити зараз ось цей мій антуріум. Бачу, тут є дві такі гарні, не знаю, як назвати правильно, щепки, чи навіть два вазони цього антуріуму, щоб було для них багато місця, багато повітря, щоб один одному не мішали, тому я їх розділюю на дві частинки. Спочатку з самого низу я витягую корінці, не боюся того, що вони будуть в мене ламатися, відриватися. Це навіть і потрібно у будь-якому вазонку, для того, щоб вони пускали молоденькі листочки, щоб вони мали багато повітря, мали чим, кажуть, дихати. І вирішила в такі гарні біленькі вазони пересадити. Зараз їм буде, як на мене, так досить багато місця, а вже з часом, коли вони стануть такими густими, багато попустять листочків, квітів, а я куплю гарні вже такі більші великі кашпо, для того, щоб мали ще більше місця і радували мене гарним цвітінням. А також я знаю, що цей антуріум цвіте круглорічно, цілий рік. Правда, він дуже любить вологість, любить сонячну сторону, любить тепло, тому, в принципі, у мене майже всі ці критерії для нього підходять, і світло, і тепло, і також ну, на рахунок вологості будемо підливати, але знаю, що потрібно підливати бо такою відстійною водою, ну, не з-під крану. Треба набрати у такі звичайні фляжки з-під води, ну і тоді, щоб вона постояла, і тоді вже підливати цю рослинку.
Так, друзі, поки в мене ще не сильно гримить, тому що починає вже так погримувати і починає вже дощ накрапати. Поки ще є можливість вам розказати, що я збираюсь робити. Тут я інгредієнти підготувала для аджики, щоб в хаті в мене залишилась кухня чиста, тому що бризги будуть йти, коли буду молоти на електром'ясорубці помідори. Роблю це на подвір'ї. Сьогодні гарно, свіжо, навіть попри те, що вже накрапає дощ, нічого страшного. Мені така погода дуже імпонує, подобається, і тоді процес в мене швидше йде. Так, що я з інгредієнтів підготувала, я вам пропорції напишу в описі під відео, що, скільки там, ну, все повністю покажу. Так, у мене тут помідори середньої, бачите, такої, не знаю, не фракції, <laughs> середньої товщини. Вони є і маленькі, в принципі, будь-які, тому що вони будуть і так молотися. Які подешевше можете собі вибрати. Вони такі солоденькі, гарні, мають дуже таку гарну м'якушку. Беру, щоб вони не були м'які, щоб не було багато води, соку в ньому. Деяку частинку я нарізала на половинки, бачите, відрізала ось це все зайве. Ну, і якщо бачу, є ще також ось такі недоліки, теж відрізаю геть повністю, щоб воно мені, ну, цього мені не потрібно. Тут у мене йде перець, я роблю зразу дві порції. В описі я вам пропишу, скільки цього всього йде на одну порцію. Яблука в мене домашні, кисло-солодкі, зимові. Так, морква. Теж я нарізала, щоб мені було все зручно зразу пропихати через цей отвір м'ясорубки. Все собі підготовлюю. Маю таку толкачку, яка мені буде допомагати в процесі. Перемелюю на не дуже такий великому ситку, такому середньому. В принципі, дивіться самі по своєму бажанню. В каструльці ось цій буду все варити. Вона мені подобається. Минулого року придбала собі на день народження. Хто пам'ятає, показувала. Мені вона дуже подобається і Завжди мене виручає в моєму господарстві. Ну і як завжди, тут у мене мій помічник, страшно любить помідори. Наївся тепер помідорів, яблука, сидить тільки коло мене. Залишається ще перець чилі, його буду чистити і молоти у Magic Bullet. В м'ясорубці не буду, тому що там сітка трішки груба, а я хочу, щоб воно так мені більше змололо. Ну і взагалі в процесі ще мені потрібно буде ножик, і щоб я не забулася, <laughs> що він вже пекучий, ну, щоб не доторкнулося до обличчя, тому що пізніше буде мені сильно все пекти. Ну що ж, я йду починати все молоти. Буду так поступово вам показувати процес, як, що, <laughs> за чим я це все роблю. Дивіться, у мене вже година часу, як вариться аджика. Так не дуже добре видно, тому що пара йде. Ну, але, щоб ви мали на увазі, година в мене вже ось так вона все булькає. Добавила 2,5 столових ложок солі. Після одної ще години я буду додавати наступні інгредієнти, буду вам показувати. Одна година пройшла, я можу зараз додати перець чилі і часник. Перець чилі я буду додавати поступово, пробуючи на смак, щоб не було задуже гостро. Я додала повністю все, що в мене було у моїй посудині, часник і перець чилі. За смаком все супер, класне, дуже смачне. Зараз воно ще буде 20 хвилин так кипіти. Ну і після того я буду вже викладати у банки, закручувати. Підготую собі мої банки, простерилізую слоїки з кришками, щоб були готові за той час, що в мене кипить моя аджика. І все закручу, ну і там вже з вами поділюсь. Забула вам, дівчата, сказати, коли наберете вже у банки, підготуєте всю аджику, викладете, накриєте кришкою, потрібно ще простерилізувати півгодини Для того, щоб воно, ну, щоб не вистрілило, краще воно вам все зберігалося на зиму. Бачите, з двох порцій у мене вийшло 9 слоєчків, дев'ятий у мене стоїть в сторонці, будемо його куштувати. Цей теж зараз накрию, там в мене стерилізується ще одна кришка. І я дуже задоволена, аджика дуже смачна, у міру перчена, насичений гарний класний колір і густота те, що треба. Люблю таку, щоб вона не була водова, тому що одного року я робила аджику, вона мала дуже багато цієї рідини, яка мені, ну, зовсім не подобається. А ця прям така <laughs> густа, класна, густої консистенції, дуже-дуже смачна. Тому будемо зимі мати чим ласувати. Зараз я все поскладаю сюди в кладовку до себе, накрию ковдрою. Буде стояти до завтра, а завтра вже поскладаю собі вже на постійне зберігання. Закручуйте, також діліться, що крутите зараз ви на даний момент. Можливо, я про щось забула, можливо, ви маєте якісь рецепти, можете теж в повідомленні зі мною поділитися. Буду вам безмежно вдячна. Дякую вам, друзі, хто додивився відео до кінця. Всім па-па!